Вітаю на каналі. І знову сьогодні барахолочка. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, і розпочнемо. Такий протиугонний девайс для автомобілів. Вставляється однією стороною в кермо, інше до, зачіпається до педалів. Тут шпилька ця видвижна, замикається. Два ключа в комплекті. По довжині самого тіла десь приблизно сорок п'ять сантиметрів. Товщина дванадцять міліметрів, приблизна шпилька сто п'ятдесят гривень. Ну, кому цікаво, я більш детально тоді огляд скину, як воно працює. Так, потім стіл, коротше, каркас столу для виїзної торговлі. Він зроблений з півдюймової трубки, товстостінна, кріпка. Ну, теж, якщо що, я кому цікаво, відеогляд детальніше скину, розложу його по ширині, по довжині. Вартістю чотириста п'ятдесят гривень. Набір ключів трубних, стан середній. Два первих номера, один другий номер і третій номер. двісті п'ятдесят гривень за всі. Так, от так вони цілі, десь там трошки мо підварені є, десь потягнуті. В общем, ціна якість. Так, для обминання качанів, кукурудзи, агрегат помазаний, все в працюючому стані, триста п'ятдесят гривень. Набір молоточків п'ятсот грамовий, вісімсот грамовий. Потім такий от слісарний вісімсот грамовий, молоток зубило за всі двісті п'ятдесят гривень. Різак триста п'ятдесят гривень. Потім набір ключиків вісім, десять, десять, дванадцять, десять, тринадцять і дванадцять, чотирнадцять. Такий от лот двісті гривень. Індикатори нові двадцять гривень штучка. Так, з'явилися ще викрутки. Довжина сто дев'яносто міліметрів. Радянські. тридцять п'ять гривень штучка. Таких от вони запакованих бумагах пергаментних. І дві отверточки сучасні, фігурні. Теж тридцять п'ять гривень штучка. По довжині такі ж самі. Так, потім така от ляпуха, можна використовувати, щось там клепати, перебивати. Вартість сто гривень. В діаметрі зараз Достанемо лінійку, заміряємо сто п'ять міліметрів. По висоті десь тридцять три міліметри. сто гривень вартість. Так, гантелі. Обща вага так от набору в зібраному комплекті е, стані, то есть одинадцять кілограм. Кожна ляпуха така по кілограмові. Тут їх з кожної сторони по п'ять штук. Тут п'ять кілограм, тут п'ять кілограм і тут кілограм самої рукоятки з різьбою. Вартість за пару вісімсот гривень. Тут ще радянське, десь тут ціна в рублях п'ятнадцять рублів. Так, далі ножнички невеличкі, по сто сорок міліметрів довжина. Пінцетики теж, тільки вони на краю всі із зубчиками. Плоских немає, тут небагато їх вже залишилося. сорок гривень штучка. Так, потім колпачки у вас під тринадцяте колесо. Комплект. Ну, такий стан на чотири з мінусом, щоб не ідеальний. Є містами моменти по хромові. Вартість за комплект двісті гривень. Так, потім два рожкових ключа. Рожок на кидок сучасні, нові, сімнадцять дев'ятнадцять. п'ятдесят гривень пара. Потім тумблера є двадцять ампер, двадцять вісім вольт. Не фіксуючі три штучки і один фіксуючий. Потім такі от теж на двадцять вісім вольт. Такий от перемикач, в общем, будь-який з них сто гривень штука. Насос в робочому стані, шланг новий, п'ятдесят сантиметрів, клапан все там замінено, помащено, викрашено в працюючому стані. двісті п'ятдесят гривень. Амортизатори до мотоцикла Іж, можливо, і на Мінськ, Восход, на Яву, то куди поставить, можливо, і на китайця якогось підійде, двісті п'ятдесят гривень пара. Бензонасоси беушні, качають, но як вони на працездатність, сто процентів я вам не можу гарантувати їх. За всі три сто гривень. Потім перемикач Жигульовський, контакт на сигнал відсутній. Ну а так все ціле, фішки цілі, можливо, на якийсь другий самопальний агрегат, або ще кудись хто куди придумає. п'ятдесят гривень.
Так, кришка на грузовик, на паливний бак в такому от стані двісті гривень. Потім до КАМАЗа нова, оригінальна. п'ятдесят три двадцять каталожний номер. чотириста п'ятдесят гривень. Так, і на завершення ящичок. Даже правильніше сказати, лоточок. Ширина сто міліметрів, по висоті п'ятдесят п'ять, по довжині сорок дев'ять. Ручечка тут закидається. Хлястик для замочка. Ручечка всередині в такому от вигляді сто п'ятдесят гривень. Так, і на завершення це вже остаточно. тридцять другий шестигранник, довжина метр. Ну, є трошки коротше, там дев'яносто дев'ять сантиметрів, дев'яносто дев'ять і п'ять, плюс-мінус, обща вартість двісті вісімдесят гривень за метровий кусок. Є декілька штук. Так, ну на сьогодні і все. Дякую за увагу. Пишіть на Viber, кого що зацікавило. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Все, до зв'язку.